Туляков Олег, доцент Сумського державного університету, викладаю філософські дисципліни, це основна посада. Ну, також я от займаюся пауерліфтингом.
Окрім лекцій в університеті, пан Олег має ряд наукових робіт з проблематики мислення і YouTube-канал, де обговорює політичні та філософські питання. У пауерліфтинг, говорить, прийшов кілька років тому через проблеми зі здоров'ям.
Я сюди не прийшов, сюди приповз. Станом на 2017 рік, займаючись все життя, 6 років, у мене батько тренер, я займався лижними гонками, потім ігровими видами спорту. Я став помічати проблеми за спиною просто такі, що я не міг рухатися, я не міг спати. І остання була надія, що можливо, так би мовити, версія, що оця так звана анаеробне навантаження, яке спрямоване на гіпертрофію м'язів, ну, рост м'язів в тому числі, хоча це не основне, може допомогти у моїх цих проблемах зі здоров'ям, що і відбулося.
Вже через місяць занять у залі, говорить пан Олег, у нього зійшли спазми, відновився сон. Згодом чоловік розпочав виступати і на змаганнях з пауерліфтингу.
2018 рік, чемпіонат Сумської області, жиму лежачі. Там підняв такі, ну, ваги, які навіть зараз якийсь подив викликають, але це перше було змагання.
Потім були всеукраїнські змагання не лише у жимі лежачі, а й у триборстві.
Львів, 2023 рік, це перше змагання вже триборства, якому я надаю перевагу, це три рухи. Там присід, станова тяга і жим лежачи.
Саме у триборстві 23 січня у місті Коломия, Івано-Франківська область, на чемпіонаті України з пауерліфтингу Олег Туляков посів перше місце в категорії М2 серед чоловіків у ваговій категорії до 105 кілограмів.
Підготовка була дуже серйозна. 6 місяців я готувався відповідно до цього змагання. Готувався по абсолютно новій програмі, новаторській програмі. Вона частково спрацювала, частково ні. Ну, в принципі, в цілому я результатом задоволений.
У Коломиї з результатом 440 кг у сумі триборства і особистим рекордом Олег посів перше місце у своїй ваговій та віковій категорії. У присіданні він показав результат 160 кг, у жимі 100 кг, у становій тязі 180 кг. Також Олег Туляков здобув третє місце в абсолютній першості. У найближчих планах, каже, чемпіонат області.
Я думаю, я поб'ю рекорд вже от через місяць на чемпіонаті області. Бо, ви ж знаєте, на чемпіонаті України ти завжди обережний. Треба показати ідеальну техніку, представити школу, да, що тут нічого нема такого корявого, скажімо так. Да. Ну, а на області можна ризикувати, якби там не підняв, так не підняв всі свої.
Я взагалі не боюсь мінятися. У мене все по Гегелю. Людина має змінюватися постійно. Це є атрибутом її життя. І в спортивному плані, і в плані світоглядних якихось поглядів. Спорт змінює дуже сильно.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.